Температура аварійного приміщення П1 зросла до 50 градусів. Всі живі, все нормально?
Наступний крок після базової загальновійськової підготовки – фахова підготовка. Під час її проходження військовослужбовці готуються до виконання специфічних завдань відповідно до обраної військово-облікової спеціальності. В одному з навчальних центрів на півдні України нам продемонстрували, як готують операторів безпілотних авіаційних комплексів, як відбувається боротьба за живучість корабля та що вивчають на курсах командирів відділень, старшин команд і командирів катерів.
Я інструктор з експлуатації безпілотних авіаційних комплексів.
Оператор БПЛА – саме цей фах є найбільш популярним серед бажаючих долучитись до сил оборони, зокрема до лав Національного флоту.
До нас на підготовку залучаються військовослужбовці з різних частин військово-морських сил Збройних сил України. У нас навчання поділено на три етапи, і кожен із цих етапів має, так сказати, своє розуміння по поводу FPV-специфіки. Перший етап – це у нас польоти на симуляторі, де ми опановуємо базові льотні навички. Другий етап – це опановування базових льотних навичок, але вже на реальному дроні на відкритій ділянці місцевості. І третій етап – це бойове застосування FPV-дронів, яке у нас є. Тобто по максимуму імітація бойових завдань, відпрацювання дій в екіпажі. На даному етапі навчання ми знаходимося на навчальній точці, де в нас проходять теоретичні, ну, по максимуму теоретичні заняття з практичним відпрацюванням польотів на майбутніх FPV-дронах на симуляторах. Симулятор із себе представляє, ну, базовий інструментарій. В принципі, хто хоче в майбутньому зв'язати своє життя з FPV, йому потрібно лише декілька моментів. Це ноутбук, який на хорошому залізі, тобто у нього не самий старий процесор і присутня, по крайній мірі, відеокарта. І плюс самий елементарний пульт від фірми Radiomaster, який може придбати собі абсолютно кожен і почати відпрацьовувати вправи на симуляторі. Симулятор є в відкритому доступі в інтернеті, назва його Liftoff. В принципі, нам він підходить саме найбільше, бо там плюс-мінус є трішки фізики дрона. Да, це не реальний дрон, ну для напрацювання базових льотних навичок цього вистачає вдосталь. Після успішних складання, бо у нас по кінцю підготовки є складання контрольних іспитів, і після успішного складання контрольного іспиту їх направляють в ті військові частини, з яких вони прибули, з подальшою адаптацією, з подальшим виконанням бойових завдань уже, так сказати, за своїм напрямком.
Після закінчення навчання за фахом зовнішній пілот, оператор БПЛА, військовослужбовці отримують відповідні сертифікати.
І так, давайте коротенько згадаємо основи боротьби за живучість корабля.
Боротьба за живучість корабля – ще один не менш важливий етап фахової підготовки саме флотських фахівців.
Спочатку так, звичайно, люди проходять теоретичний блок, після цього вони здають іспит знань теоретичних, допускаються до практичних робіт і, починаючи з малого, найпростішого відпрацювання дій з вогнегасником, створюють лінії води, лінії піни. Після цього вони борються з пожежами, як було на цьому занятті в складі ланок. Крім цього, наступний блок у них боротьба з водою. Є приміщення у нас, частина корабля, там, де відпрацьовується затоплення. Увага, увага, аварійна тривога! У приміщенні П1 30 градусів, продовжує зростати. Всі живі, все нормально?
Температура аварійного приміщення П1 зросла до 50 градусів, продовжує зростатися.
Погано. Должен бачити. Все на світі должен бачити. Загальна команда, балони закрить.
Ланка з чотирьох чоловік здала норматив за 4 минути, отримала оцінку 5 тірку за одягання термостійкого костюма та дихального апарату.
Молодці.
Молодці, хороший результат.
Відразу задимлення кинулося в очі, да? Тобто, фактично, ви бачили місце займання самого. Сразу не бачили місце займання. Таке я вас і попереджував, що ваша задача нічого не видумувати, і ви правильно все зробили. Побачили задимлення, все передали, що бачимо тільки задимлення. Це дуже круто, ви умнички великі, що нічого від себе не додавали. Отримали після доповіді дозвіл зайти в аварійне приміщення, провести розвідку, виявити осередок займання. Соответственно, командир вів ланку вперед. І що ви виявляли, що ви бачили, як ви діяли. Наша мета не скривдити курсанта, не якось його загнати в якісь рамки, от тобі треба це вчити і все. Ми питаємося нашим колективом, питаємося до кожного курсанта знайти невеличку таку стежечку, в якій він сам розуміє, що це йому потрібно. Оце наша мета, оце саме головне і саме, напевно, складне в нашій роботі знайти до кожного курсанта оцей от підхід, оцю стежечку, щоб курсант зрозумів, що так, дійсно, це мені треба. І навіть якщо на мене будуть там якось заставляти робити або ругати, що я не роблю, ні, він повинен це сам знайти. Тому, починаючи з першого дня, ми до кожного приглядаємося, маючи вже, звичайно, досвід. Ми розуміємо, комусь добрим словом, як то кажуть, комусь потрібно заставити декілька разів на день, щоб він повторив і перездав те, що він тільки що почув. І тоді люди Бачать, і саме головне, вони в складі своєї команди, в складі оцього от составу людей, що проходять навчання, ви бачили, <clears throat> невелика кількість людей малими групами. Якщо він буде виглядати неуком біля своїх товаришів, йому самому буде соромно, він на слідуюче заняття прийде підготовлено, вивчено набагато більше, чим він до цього знав. Тому оце от саме головне, щоб людина зрозуміла, що це їй дійсно потрібно.
Фахову підготовку проходять і досвідчені військовослужбовці, котрі вирішили підвищити рівень своїх знань та навичок.
Курс командирів відділень, старшин команд і командир катерів в майбутньому. Тобто вони плануються на посади. Тобто вони виконували обов'язки як там матроси, старші матроси. І вже під час свого проходження служби так у них вже є певний досвід. Навчаю по морській справі, як правильно проводити швартовку катера, корабля, як правильно проводити рятування, тобто рятувальні засоби корабля, морська підготовка, практичне водіння катера з підвісним двигуном. Викладаю і боротьбу за живучість корабля.
Оскільки море – це доволі непередбачувана стихія, військовослужбовців навчають діяти у випадку, коли людина опинилася за бортом.
Є психічне навантаження, так, яке ми їм тут вже даємо приблизно таке, яке може з ними трапитись у майбутньому. Так? Тобто вони вже морально, вони вже будуть розуміти, ну, як себе поводити на воді, вони будуть відчувати на собі на даному нашому курсі вже вони більш-менш підготовляться до того, що може трапитися на воді. А тут уже в зависимості від того, яка буде температура води, і в залежності від ну, як людина себе буде контролювати в цей момент. Тому і ми проводимо ці заняття, щоб вони тут більш розуміли, що може трапитися в майбутньому.
На даний час ми навчаємось правильно керувати своїм особовим складом, щоб це було ефективно, щоб ми могли надати якомога більше досвіду нашим підлеглим, людям, котрі тільки приходять в Збройні Сили України. Тому що ми вже маємо бойовий досвід, під час війни ми його отримали, і зараз ми його передаємо новому поколінню, щоб воно було набагато більш підготовленим. Вже почали використовувати сучасні методи підготовки, співпраця з людьми, відходити від цих от старих стандартів, те, що у нас раніше було, і запроваджувати більше сучасної армії, і вона буде будуватися от на нас, на молодих сержантів, молодих командирів відділень. Я довгий термін був в рядовому складі, зараз навчаюся на підвищення, йду на помічника командира, в майбутньому на командира катерів і Проходжу навчання, психологію, практику, то, як це відбувається все. Ми вдосконалюємо свої навички кораблеводіння, вчимо будову судна, вчимо психологію, то, як з людьми працювати, то, які у нас можуть виникти проблеми з особовим складом, розбираємо кейси і вдосконалюємо свої навички.
Варто зазначити, що після успішного проходження даної фахової підготовки військовослужбовці отримають відповідну кваліфікацію.
Ми підготовлюємо механіків, тобто рульових, будучи командири катерів і старшини команд, і командири відділень. В кінці вони фактично, практично і теоретично здають нам іспити. Один день вони здають нам це все теоретично, оці всі види блоків. І далі в нас є ще блоки, які поділені на другий день, і вони здають практичне виконання вправ, щоб вони, як їхні командири, могли їм проводити заняття, навчати їх. А ми їх навчаємо, щоб вони це могли зробити своїм, як ото кажуть, людям, які до них прийдуть на катер або на корабель.
Мотивація – один з ключових факторів успішного засвоєння отриманих знань, а з цим у наших військовослужбовців проблем немає.
Якщо вони до мене приходять на цей курс, вони вже вмотивовані, тому що їх вже планують на командирські посади. Тобто їх вже замотивували. Потім вони приходять до мене, я стараюсь мотивувати тим, що чим більше ви вивчите в даний момент, коли я проводжу ці заняття, чим краще ви навчите своїх підлеглих, які будуть до вас приходити на корабель або на катер, і чим краще ви будете виконувати бойові завдання, і тим швидше ми виграємо дану війну, тому що нам її виграти потрібно 100%.
Зустрів війну на своєму катері, після чого ми одразу почали виконувати бойові завдання щодо захисту Одеси. І по сей день продовжуємо захищати Чорне море, продовжуємо забезпечувати безпеку судоплавству, роботу портів, противоповітряну оборону і тощо. Моя мотивація пробути до кінця, вижити в цьому і передати свій досвід майбутньому поколінню, щоб наша країна ставала тільки міцніше, сильніше і ніякі вороги, котрі з нами живуть по сусідству, вони нам не заважали, вони просто не захотіли б сюди заходити.